Це сон, зараз це закончить, не може це бути право. Один отак висить, того взагалі немає. Мені голову підняли, у мене тут трубок 15 з мене торчало. Я думаю, з якого У мене ручка в правій руці, я лівша. Я вже розумію, що я все, я вже змирився, я їду, вже малюсь, кажу, боже, прости, мене взагалі. Я вже в голові прокручується все життя за кожну так, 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 так. секунду. Я думав, це прикол. Знаєте, як розказують, що МДМей, оцей наркотик, який приймає, це там наркотик Бога, що він допомагає тобі, відчути те, то, що люди відчувають перед смертю. ХЗ, як це працює, ніколи не вживав, але реально перед тим, як ти помираєш, щось виділяється в кров, що ти кожну секунду від початку до цього а -а -а. моменту все твоє життя проноситься. Ти бачиш такі моменти самого дитинства, взагалі, які ти просто випали я в тебе це за голову. Розумію, мене Розуміше, так? Так. І ти думаєш, блін, я тут міг зробити отак, а тут не так, я міг того не образити, а тут міг отак, блін, я б тут не оказався, я б зараз не помирав. Як би ти не був готовий, з яким би добрим серцем не ти ні що це робити не хочеш? Ні. І в цей момент, до речі, от питання, вірити в Бога чи не вірити, в цей момент віру ще. Нема, який би ти там не був убіжденний в своїх переконаннях, релігійних чи що, в цей момент всі починають вірити, неважливо що там. В Христа, в Буду, в кошу своє, ну в Бог точно є. Я я гарантую, бо ця історія, яка мене спасла, творець, це чи програміст, чи хто в що вірить. ну хто там віриш, що в симуляції, знаєш, все вічні, хтось у нас твоєць, у нас точно є. Я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання, абсолютно для всіх за посиланням шабці профіля. Нічого платити не надо. розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто ми там да набираємо команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І по цей ефір буде, ви до речі, зможете на день відкритих дверей побачить, побачить цей ефір, як ми зарплату виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти саме, десь далі навчаться, чи шукати саме інформацію, ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без усіх блокування і так далі. Ну, достало дуже гайки позажимали. Як собі можна там криптою користуватися, як це все працює, все це абсолютно безкоштовно. І ефіри будуть і у від мене і Це все за посиланням в шарці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти. Далі. І ти в цей момент звертаєшся до нього і питаєшся знайти виход з цього спасти. Звізок. Чудо. Якесь чітко, ти намагаєшся знайти чітко, як врятувати своє життя. От. Ну, я прощаю свою життя, я ще думав телефон, телефон, з усіма попрощався. Ну як, як вже нічого не рухається. І я доїхав до блокпоста з нашим прям врізався в блок. Ну, ми їхали вже там кілометрів 20. Вони поняли, що ти. Ці почали відставати, ну, бо не дебіли, там блокпост з І а... Ну все, я далі нічого не пам'ятаю. Це так страшно, чесно, що твоя життя закінчилось, ты думаешь, ого, це виходить, всі мої проблеми Я чепуха моложе. вообще була. Це все ж можна було рішити, виходить. За все за що я парився, всі оказується за нього, ну не треба париться. Поки живий, все можна попітляти, з любого вилізти. А потім, чим я був здивований, через для мене це було так: я є, я є, тімнота, нічого, пустота, ні звуку, не відчуття часу. Це ну, абсолютний ноль. Потім раз, я відчуваю, що мене хтось снігу таскає. Я думаю, ти мене ще спасає. Думаю, це як наші військові. Мене витащили з машини, почали мене там кліяти і так далі. І мені потім розповідали, що я ще улибався, що ще либався і кажу, прикольно не спасають. Ну воно так є, дофаміна дуже багато виділяється, неадекватна реакція на це на все. Це у людей з епілепсія часто таке, вони після епілепсії просипаються, вони сміються і так далі. А коли ти коли ти на грані смерті, чи відчув якусь смерть, чи після коми виходить, чи щось іще багато гармонії радості виділяється, щоб не було дуже великого шоку, щоб від шоку серце не розвивалося. Типу.